Свій останній матч у 2014 році мініфутбольний клуб «Одеса» провів вдома у спорткомплексі СКА 27 грудня. Суперник одеситів, один з лідерів першої ліги чемпіонату України, київський «Епіцентр КЗ», їхав до Одеси автобусом, потрапив у грудневу завірюху та трохи запізнився на гру. Господарі майданчику шляхетно погодились затримати початок матчу, аби столичні гості змогли прийти до тями після важкої дороги. Як стало зрозуміло у дебюті зустрічі, «Епіцентр» зумів відновитись та гідно налаштувався на гру. Гості провели кілька небезпечних атак, та тільки майстерність голкіпера одеситів Павла Цибенка завадила киянам відкрити рахунок. А на 11-й хвилині спрацювало старе правило: не забиваєш ти, заб'ють тобі. Одесит Віталій Болтнєв на 100% скористався з помилки воротаря гостей та вивів Одесу уперед. Більше голів у першому таймі забито не було. Тільки на 24-й хвилині Євген Чумак подвоїв перевагу господарів паркету. Гості кинулись відіграватись, втратили пильність у захисті, та гра пішла веселіше. На 32-й хвилині Євген Свірідов змів павутиння з дев'ятки гостьових воріт, та рахунок став 3-0 на користь Одеси. На 34-й хвилині гості заробили шостий фол, але найдосвідченіший Сергій Таранчук схибив з дабл-пенальті та не зумів скористатися з нагоди ще збільшити перевагу Одеси. Надалі «Епіцентр» почав підключати до атак свого голкіпера, і на 37-й хвилині Віталій Нестерук вразив таки ворота одеситів та забив м'яч у відповідь. Втім, тактика воротаря Катали принесла киянам більше клопоту, ніж користі. На 38-й хвилині одесити двічі поспіль вразили порожню рамку «Епіцентру». Спочатку відзначився Євген Свірідов, а потім Ігор Фещенко. На 39-й хвилині втретє у цій грі відзначився Євген Свірідов, який знову покарав киян за помилки у реалізації п'ятого польового гравця. На останній хвилині вже гості отримали право на пробиття дабл-пенальті. Але В'ячеслав Кобець, який замінив Павла Цибенка у воротах Одеси, зумів відбити удар Станіслава Філатова. Отже, Одеса зробила своїм уболівальникам чудовий новорічний подарунок та виграла з рахунком 6-1.
Обидно, был шанс нам закончить этот Новый год на первом месте, но, может быть, и это тоже как бы ситуация, что ребята, возможно, как бы немножко переволновались и не смогли бы сделать нашу задачу, как бы, которую ставили перед игрой, выиграть в этой игре.
Как вы оцениваете такое немножко сумбурное завершение матча, когда вот ваша команда играла, в общем-то, в 5 полевых, голы в пустые ворота?
Ну, это мини-футбол. Здесь очень часто команда, которая проигрывает, идет ва-банк.
Нам надо было ситуацию как бы переворачивать. К сожалению, у нас и при игре пятом много не получилось, поэтому нам и впятером ничего не удалось сегодня сделать.
Игра реально была хорошая, я думаю, и болельщику понравилось, и всем присутствующим, и команда старалась, что и вылилось в конечный результат.
Скоро Новый год, можете обратиться к зрителям, к болельщикам.
Уважаемые болельщики, ну, в первую очередь хочу вас поздравить с тяжелым прошедшим годом, дай бог, мы его закрываем, каждый со своим плюсом, с минусом, поэтому в следующем году дай бог вам здоровья, дай бог терпения, дай бог мира на земле и занимайтесь спортом, развивайтесь, строим вместе с вами здоровую нацию, ждем вас всегда на наших матчах, играем только для вас.
Після шостого туру Одеса хоч і залишилась на шостому місці у турнірній таблиці, але впритул наблизилась до команд, які займають місця з 3 по 5. Свою наступну гру одесити проведуть вже у 2015 році. 23 січня у Херсоні підопічні Павла Ардаковського поміряються силами з аутсайдером першої ліги місцевим клубом «Продек-7».